Друзі, світ дуже стрімко змінюється, і все більше людей шукають відповіді, що буде далі, що робити. Нестабільність, війна, зміни цінностей – усе змушує замислитися, чи залишив Бог для нас якусь мапу майбутнього. Як біблійні пророцтва, що вони говорять взагалі про сьогодення і чи можна їм довіряти? Будемо розбиратися в цьому важливому питанні, але не простому. З нами сьогодні Назар Яровий, це священнослужитель. З нами сьогодні в нашій студії. Вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що завітав до нас.
Привіт.
Вітаю.
Будемо розбиратися.
Ну що ж, тема дуже серйозна. Багато християн читають Біблію, але ось коли доходить до таких речей, як пророцтво, копати щось глибше, ну, хтось скаже, ну це було пророцтво, воно вже виконалось, вже неважливо, ще щось, а інші написано запечатані і закриті для нас. Які біблійні пророцтва можуть стосуватися подій останнього часу і нашого сьогодення? І чи є ще такі пророцтва, в ході яких, можливо, ми ще знаходимося і живемо?
Якщо подивитися на сьогодення, ну, наприклад, новини, які не бажано дивитися часто, але все ж ми їх бачимо. Землетруси, війни, економічні потрясіння. Дивишся на це все навкруги, пригадуються слова Ісуса Христа з Матвія 24 розділу, і ви почуєте про війни, правда?
Голод,
Почуєте про голод, про землетруси.
пандемії.
І це тільки початок терпінь, говорить Ісус Христос.
Тобто він ще не завершив на цьому своє пророцтво.
Тобто, так. Він каже, цьому належить статись, але це тільки початок. Якщо подивитися, наприклад, на книгу «Об'явлення», там є пророцтво, яке показує нам, що у світі має сформуватися такий релігійно-політичний союз своєрідний. І цей релігійно-політичний союз має привести до одної стаціонарної системи світової, яка буде керувати всіма політичними і релігійними процесами у світі. Якщо ж подивитися на книгу Даниїла, наприклад, то ми сьогодні знаходимося в ногах славнозвісного боввана. Коли ми бачимо, як великі держави хочуть приєднувати до себе маленьких, але не завжди це вдається. Ну, зокрема, ми бачимо крізь історію, як Наполеон Бонапарт, чи Адольф Гітлер, чи інші там такі військові люди серйозні хотіли об'єднати, але їм нічого не вдавалося.
Хотіли об'єднати.
І це, до речі, також пророцтво. І ми сьогодні, наприклад, дивимося на Європу, яка ніби єдина, але вона розділена.
Євросоюз, ООН, ну все ж якби на сплочення.
Так. Але навіть в самому Євросоюзі ми бачимо, що там також розділення є. І ми бачимо, що біблійне пророцтво, воно виконується.
Як давно було це пророцтво про Європу дано в Біблії?
Ой, досить давно. Якщо подивитися взагалі, то можна так приблизно продатувати 3,5 тисячі років десь тому.
Угу.
От уже перші... Ну, взагалі, Бог відкрив Даниїлу через видіння.
То це десь 2,5, але
Та. Даниїл жив у часи Мідоперської імперії, та, уявляєте собі, так?
500 років до нашої ери.
Так, це досить давно. І взагалі багато пророчих періодів у Біблії з тих пір вони врахуються.
Тому сьогодні ми як ніколи бачимо, що справді були імперії, були до Римської останньої такої серйозної імперії. Да? Не будемо там рахувати там монголів, бо там набіги, це таке, дехто вважає там осман. Насправді, якщо подивитися на вплив на старий світ оцей, на Європу, тобто після римлян все, уже ніхто не зміг об'єднати.
Рим ніхто не завоював.
Так. <laughs> Навіть, здавалося б, Гітлер, який вже от-от, ну, насправді нічого не вдалося. І ми бачимо у цьому виконання. Ну, але насамперед для сучасних людей виконання пророцтв, воно видиме в тих всіх складних процесах, які тривають. Для українців, як ніколи, воно видиме. Дуже близьке, тому що написано: і піде народ на народ, і царство на царство, і брат на брата. І ми знаємо, що до такого повномасштабного вторгнення ми якось ще намагалися ці зв'язки підтримувати. Все-таки ми були колись однією країною, хоча силоміць об'єднаною. І зараз ми відчуваємо і бачимо, як ніколи, що насправді те, що сказав Ісус Христос, виконується в усій повноті. Це дуже боляче, це страшно, безумовно, ну, але це те, що ми маємо на сьогодні.
Угу.
Дякуємо. Будь ласка.
Так, власне, ось цікаво погляд як пастора, чому взагалі Бог дав людям ці пророцтва? Ось хіба він справді захотів відкрити нам щось ще, що там буде відбуватись в майбутньому чи в минулому? Ось для чого нам пророцтва сьогодні?
У світі, зокрема серед людей, пророцтво сприймається так, ніби хтось намагається налякати людей. Дивіться, наприклад, у нашому такому пострадянському просторі, там Нострадамус напророчив, там Ванга сказала, о, як страшно.
Ванга. Та навіть новини, стільки передбачень про закінчення війни, що ти, ну, раніше стільки не було.
Так. Дивимося на те, що робить Бог, для чого він дає пророцтво. Пророцтво від Бога – це ніби смс-повідомлення для нас. Дивись, отаке може бути. Бо Господь як говорить, я є тут з тобою, я є поза часом, я знаю, що буде, і я вже там, бо Господь поза часом. І Він хоче ніби дати нам певні попередження. Якщо сказати, наприклад, якусь аналогію, то можна порівняти, що пророцтво – це не повноцінний фільм про те, що буде, а це, як знаєте, трейлер такий. Ми знаємо певні уривки, Бог показує певні епізоди, щоб ми, коли будемо бачити все, що там стається, щоб ми орієнтувалися, в якому часі ми живемо. Бо дуже важливо розуміти, що робити, і залежить це від тої атмосфери, яка панує, чи в тій чи іншій країні, чи в тому чи іншому суспільстві. Це все дуже важливо. Тому Бог нас попереджує, тому що, знаєте, хто попереджений, той озброєний, так можна сказати.
Так.
Да? Людина, яка знає, плюс-мінус, нам легше жити, у нас є якась надія, у нас є якісь очікування. Для нас майбутнє не просто якась сіра тьма. Ми знаємо, що там є десь якесь світло, ми до нього рухаємося.
Хеппі-енд в Бога щасливий завжди.
Однозначно.
До речі, Бог же ж так і говорить, Ісус Христос, я є Альфа і Омега, початок і кінець. І Бог хоче для нас в цьому всьому відкрити головний сенс, що я є над часом цим усім, я є над цим всім простором, я все знаю, довірся мені.
Питання, чи є якісь ознаки пророцтва, які вже виконуються? Ну, ти частково назвав, можливо, ще щось би додав до того, в якій ми живемо.
Так. Сказав би дві такі, можливо, основні речі. Це зростання глобального контролю, якщо можемо так сказати, тому що у Біблії, зокрема, написано, що наступить такий час, коли люди не зможуть ні купити, ні продати.
Це в Біблії прослідковано?
Так, без дозволу.
Зараз, до речі, останні дні фінансова структура всього світу, ми бачимо, що відбувається, так?
Так.
Після введених мит.
Дуже серйозно. Навіть думаю, що
Можливо, це десь призведе, як, ну, хто знає.
да, цілком можливо. Ми бачимо, що світ дуже хиткий. Дуже хиткий. Тим не менш, оцей хаос може бути використаний для того, щоб встановити в світі якийсь один такий, можна назвати його так, тоталітарний режим контролю. Скажімо, ми сьогодні можемо поглянути на таку країну могутню, яка розвивається як Китай, але вони настільки потужні, вони створили свій власний інтернет, свій власний осередок, у них всі фінансові операції, все прослідковується. От, вони за всім, вони все контролюють. В метро у них камери розпізнавання облич. Вже на рівні такому, що безпілотники контролюють штрафи, да, виписують людям.
Куди ти пішов, де тобі?
Да, все абсолютно. І у Біблії написано так: не зможуть ні купити, ні продати. І багато хто отримає знак звіра, багато хто отримує знак від Господа. Да? І ми розуміємо, що знак звіра, дехто там є такі теорії заговору, що це якийсь там чіп, живлять руку і так далі. Це зовсім не те. От якби це не щось таке буквальне, фізичне. Але ми розуміємо з вами, що буде глобальний контроль. Це перше. Друге, є в одному із послань Павла написано, які будуть люди в останній час, і там написано, що люди будуть злоріки, люди будуть користолюбиві, батькам неслухняні, перелюбники, блудодійники, п'яниці, розпусники.
Користолюбиві, більше люблять розкоші, ніж Бога.
Ну і воно все до того йде.
Кажуть, як в воду дивився, так?
Так, на жаль, ми дивимося на суспільство, і все виглядає так, що рано чи пізно людей доведуть до такого стану, коли люди будуть готові проміняти свою свободу совісті на зупинку цього глобального хаосу. Да, коли вони довіряться якійсь владі, ну, ми знаємо, є опис цієї влади в книзі об'явлення, вони їй довіряться, і буде установлений отакий режим, так назвемо, коли буде глобальний контроль, всі будуть, знаєте, якби ніби однакові.
Ради блага. Але придеться комусь віддати цінності свої.
Так, заради одного блага. Абсолютно вірно, да, підмічено.
Дякую. Як не впасти в крайнощі? Ось, не ігнорувати пророцтва і знову ж таки Не дивитися на все настільки, от, не намагатись пророцтву приписати все те, що, можливо, йому не належить.
Так. Чув одного разу таку цікаву історію, що чоловік ішов дорогою, побачив, перебіг чорний кіт йому дорогу, а потім ще один чорний кіт перебіг дорогу. Він каже, так, це Бог відкриває мені якесь пророцтво, через 2 роки там голод буде, там ще щось. Знаєте,
Буде блекаут, бо чорний кіт.
Два коти, два.
<laughs>
<laughs> ми можемо в різноманітних деталях знаходити для себе якісь пророцтва. Взагалі, якщо подивитися на соцмережі, да, то, скажімо, якесь там відео, де говориться про як любити брата свого, ну, наприклад, його можуть там 5 тисяч людей подивитися. А якщо відео, наприклад, коли збудують третій храм, чи коли буде апокаліпсис, там одразу там можуть бути мільйони переглядів.
Або кінець світу, 28-й рік.
Точна дата приходу.
Тому що люди на оцей вау-ефект. І тут ми зараз так проговоримо чітко. Важливо, перше, це молитися постійно і думати про те, що пророцтво, воно не має нас налякати, воно має нам відкрити Бога і його план для нас. Друге, постійно потрібно думати над тим, чи це Святий Дух мені відкриває, чи це не я в пошуку, знаєте, християнізував собі якісь такі фільми ніби, і от оці сенсації, вау-вау-вау, я себе годую просто ними. Тому що, дивіться, справжнє пророцтво, коли ми його чуємо, воно має нас спонукати до читання Біблії.
Угу.
Воно має у нас виникнути бажання, коли ми відкриваємо Слово Боже і хочемо переконатися в його правдивості. Якщо у нас такого бажання не виникає, а є бажання просто клікнути і перейти на наступне відео, треба подумати. Так? І важливо не шукати в усіх-усіх подіях, в усіх-усіх таких деталях якесь точно пророцтво.
Угу.
Сьогодні, наприклад, дуже популярно порівнювати НАТО і, так як виражається один чоловік відомий, країни глобального півдня. Да? І, знаєте, це є такі географічні назви, тому що в НАТО є слово північ, там є слово південь, і в книзі Даниїла є північ, південь, і всі, оце точно вони, оце точно вони, і це точно вони. Так от, на превеликий жаль, ми бачимо з історії, що коли люди хапалися за якісь такі певні деталі, вони потім розчаровувалися, бо воно не знаходило свого оправдання, да, в історичних процесах.
Не біблійна була інтерпретація.
Так. Скажімо, свого часу думали багато людей, що певний звір, який згадується просто книги Даниїла, що це Японська імперія. Ну, на сьогоднішній день Японської імперії не існує. Велике було розчарування в людей. Тому потрібно грамотно, змістовно підходити з роздумами і Словом Божим. Якщо, звичайно, не вистачає Слова Божого, тоді можна в молитві просити Бога, щоб він відкрив, що може допомогти. Можливо, там до пастора, до священнослужителя якогось підійти, щоб хтось допоміг, тому що однозначно біблійні пророцтва, вони є непрості. І взагалі для глядачів хочу сказати, якщо ви бажаєте зрозуміти пророцтва, які записані в книгі Об'явлення, ну для багатьох вони дуже складні.
Але я скажу, секрет в тому, щоб вивчити, наприклад, всі старозавітні книги, ну не на пам'ять, звісно, але добре їх вивчити, тому що вся Біблія – це алюзії. Тобто щось згадується в Старому Заповіті, щось згадується в...
Алюзія – це порівняння.
Так. Це отакий, знаєте, мостик між двома подіями. І, скажімо, ми читаємо в книзі Об'явлення, що дуже велике море. Ми не розуміємо, що це за море. Якщо ми дивимося, наприклад, алюзію, і ми бачимо, що море порівнюється з народом. І все, воно нам вже легше зрозуміти.
То цей символізм завжди.
Так, оцей символізм він всюди.
Таке питання, Назар, коли людина от хоче досліджувати дійсно просто більше знати, тому що, ну, сьогодні ми ж знаємо, більше популярно так, просто про любов, про молитву, такі лайтові навіть десь теми. А де межа, от, що я маю зрозуміти з пророцтва, але щоб далі не перейти, то, знаєш, знову ж таки, не надати то, що не належить пророцтву.
Угу.
Тобто яку базу я маю зрозуміти про пророцтво?
А потрібно зрозуміти базові речі. Да? Пророцтво має дати надію.
Угу.
Номер один. Це завжди...
А не все, я прочитав, кінець світу.
Дивіться. <laughs> Да, навіть як, дивіться, воно безумовно відкриваються дуже болючі події, страшні події.
Ми всі помремо.
Ну, дивіться, голод, це ж ми з вами все перераховували.
Так.
Голод, страждання, біль. Ти читаєш, я пам'ятаю, коли мені батько в дитинстві читав, ну, у мене просто була відраза. Я хотів десь втекти в ліс і...
Такого Бога любити.
Так, як? Як це, Боже? Ну, я не хочу дожити до того часу. Але завжди просто дає надію. Ти дивишся, що за цими стражданнями іде приближення приходу Ісуса Христа. Тобто, дивіться, кожному пророцтві має відкриватися надія. Наступне. Пророцтва мають вселяти, давати нам мудрість. Так? Тобто, коли ви дивитеся на світ, світ у паніці, да? Я навіть десь такий заголовок недавно бачив, що світ у паніці. Так ось людина, яка відкриває для себе пророцтво істині, вона втрачає паніку. Вона її від себе, можна сказати, так десь відсторонює. Якщо вона справді довіряється Господу. Чому? Тому що таких людей меншість у світі, але, грубо кажучи, вони розуміють, що їх чекає завтра. Ну, плюс-мінус. Не буквально, вони не знають, якого кольору завтра автомобіль повз них проїде. Але вони знають, що Бог приготував для них завтра. Да? Тобто воно забирає паніку. І ще що важливо, що хотів би сказати. Якщо Бог бажає, щоб ви дізналися якусь вістку про майбутнє, да, те, що стосується вас, Господь може не тільки через Слово це Господнє вам відкрити, да? От, бо тому що це є загальне пророцтво. Треба нам розділити. Це є загальне пророцтво, наприклад, яке стосується землі. Ну і, наприклад, воно говорить, буде велика катастрофа. Ваші дії не можуть вплинути на виконання цього пророцтва. Але ви можете розуміти, що є і те, що стосується тільки нас. І на це ви можете вплинути. І тут Бог може через людину якусь звернутися до вас, через подію, через ситуацію і так далі, і тому подібне.
Дякую.
З чого взагалі почати вивчення пророцтва для людини, яка не дуже знайома з Біблією, яка от їй цікаво, вона послухала нашу тему, куди звертатись, до якої книги, як їх правильно вивчати? Ось що ти порадиш?
Так, повторюсь, на жаль, знову ж таки, Старий Завіт. Весь його, в принципі, всю Біблію потрібно вивчати, тому що коли ви відкриєте оці образи пророчі, скажете, все, як більшість людей цього світу кажуть, це закрита книга для нас.
Нічого не зрозуміло.
Бог не захотів.
Запечатано.
Але Бог каже, хто має мудрість, хай читає, хай вивчає. І, до речі, написано, що пророцтва відкриються тільки тим, хто має їх знати, да? Хто докладає зусиль, хто вивчає. Рекомендую з особистого досвіду. Все-таки у Біблії пророцтв багато, але такі дві пророчі книги, в яких є пророцтва, що стосуються нашого часу, це книга Даниїла, книга Об'явлення. Безумовно, пророцтво є і в інших книгах. Рекомендував би все-таки розпочати з книги Даниїла. Вона набагато легше, структурніше. Якщо людина буде її читати, безумовно, там дуже складно також зрозуміти певні образи, але хотів би сказати, що якщо, наприклад, будь-який християнин чи просто людина, яка цікавиться, як тлумачити біблійні пророцтва, хочу сказати, що це нерозривно пов'язано з історією. От без знань історії, хоча б базових, хоча б на рівні елементарної хронології буде важкувато. Тому все-таки, да, треба історію чуть-чуть знати, досліджувати книгу Даниїла, молитися. Тому що в Біблії написано, що Святий Дух відкриває. Тому потрібно молитися, щоб Святий Дух був присутній, щоб він допомагав відкривати. Знаєте, щоб я, безумовно, не проти того, коли люди дивляться різноманітні інтерпретації там на Ютубі для розширення свого світогляду, але все-таки в цьому є небезпека. Тому що, якщо подивитися на слово «лжевчитель» або «лжевчителі», воно в Новому Завіті дуже часто згадується. Ісус Христос про це попереджав, Павло про це попереджав. І є ризик того, що ви сьогодні, коли клікнули якесь відео, глянули, ви можете бути обманутими. Для того, щоб убезпечити себе від цього обману, необхідно самостійно вміти досліджувати. Дивитися, чи людина в контексті біблійному це говорить, чи не суперечить це Біблії, чи не суперечить це законам совісті, да, які Бог встановив. І таким чином, крок за кроком, відкривати для себе в деталях пророцтва Божі. Але хочеться сказати, що якщо ви вважаєте, що ви поглянете одногодинне відео і вам відкриються всі біблійні пророцтва, це неможливо. Це кропітка робота.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, Назаре, що був з нами і допоміг розібратися в цій темі, дуже важливій. Друзі, Назар Яровий, священнослужитель, сьогодні у нашій студії, і, власне, говорили про те, як розуміти пророцтва.